Вас вітає Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Не усі новини в світі однаково корисні. Часто в мережі ми натикаємось на відверту діч, яка за шизофренією редакторів попадає у ваші стрічки. На жаль, не під коньячок. Щоб побороти це ганебне явище, ми вирішили зібрати всі ці новини тут, в нашій рубриці "Трибуна хлібороба". На Львівщині суд оштрафував вчителя, який напився на першому дзвонику. Вчитель підтвердив, що справді випив з колегою горілки після урочистої лінійки до свята першого дзвоника. Однак заперечив, що сідав за кермо. Але Жовківський райсуд визнав його винним у п'яному водінні. Останній раз. Останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптюрці з фізруком покуриш ти, і в перший раз ти не повернешся додому. У Чернігівській області до трьох років позбавлення волі засудили чоловіка за те, що він показував поліції свій статевий орган та бив поліцейського ременем.
Did you have fun? Oh, yes, I did. Oh, yes, I did.
На суді чоловік провину визнав та розкаявся. Каюсь, шмагав, але, сука, з яким кайфом! Співробітники агенції з розшуку та менеджменту арештованих активів визнали найдешевшою картиною з колекції Медведчука портрет Медведчука. Єдина людина, яка могла це придбати, вже вислана до Росії.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Гравець Шахтаря зробив тату на честь новонародженої доньки, але дитина виявилася не його. І тут мимо. Суд оштрафував жительку Хмельниччини за те, що її син надіслав порно у вайбер-чат класу. До цього на Хмельниччині Вайбер використовувався лише для розсилки листівок і вітань з Мідовим Спасом. За іронією долі, ця новина знаходилась одразу після наступної. В Хмельницькому здають в оренду квартиру, в якій стелі та стіни розписані картинами на релігійну тематику.
Ёб твою мать, красотища какая.
Консервативна Хмельниччина. Ікони на стелях, ікони на стінах та шкільні вайберчати. Так і живемо. <laughs> Тепер ми висвітлимо для вас трішечки немитих новин. Просимо людей, особливо схильних до істерики, відійти від екранів. На клятій Московщині в місті Пермь після <laughs> Після циганського весілля в місті зафіксовано спалах кору. Перший млин пішов не комом, а <laughs> кором. А що, друзі, жарти про біолабораторії рано чи пізно закінчуються. У циган <laughs> були українські прізвища. Работаем, братья. Тут ще не вистачає, знаєте, емблеми головного управління розвідки за моїми плечима. Новини справжніх жінок. Нардеп Юлія Тимошенко просто зайшла поїсти бургер в Одесі. А вже за якісь там дві години про це писали всі телеграм-медіа, а також замовні телеграм-канали.
Пропало все.
Як кажуть мої колеги, коли вже закінчиться цей дешевий популізм та почнеться дорогий.
Це просто ахуєть, які бабки, бабулеси, розумієте, котлета, капуня, лавандос. Я коли про ці мільярди думаю, в мене, сука, аж лікті пітніють.
На клятій Московщині комунікаційна компанія «Коста» зробила велике соцдослідження на тему «Головні страхи росіян в третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року».
Случилось то, что все равно должно было рано или поздно случиться. Водка кончилась быстро.
До підсумкового списку потрапили війна в Курській області, мігранти, замедлення Ютуба, атаки Б П Л А, фінансові махінації, ядерна війна, війна з НАТО, а також матіо квадробери і фурі. <laughs> Причому страх перед квадроберами і фурі є для росіян одним з найбільш стійких. Так що всі громадяни Росії, які хочуть допомогти в поваленні злочинному путінському режиму, вже завтра вдягнуть кошачі маски, хвостики та будуть рачки повзати по Червоній площі. Президент Філіппін запропонував вакцинувати людей від ковіду, поки ті сплять. Місто засинає, просинається вакцинація. <laughs> Як він казав, пошукайте їх в своєму селі, поки вони сплять, підемо туди, поки всі сплять, і зробимо ін'єкції під час сну. Якщо вони не хочуть, зайдемо в їхні хати і зробимо їм ін'єкції вночі. Я зроблю це, <laughs> я очолю цю ініціативу, заявив президент Філіппін Родріго Дуерте. Дутерте, я перепрошую. Я очолю цю ініціативу, він каже.
Ай, переходимо до наступної новини. Що ж, житель С Ш А вирішив пригостити своїх колег по роботі стравами з морепродуктів. Через якийсь час сорок шість людей були госпіталізовані. Тут нічого смішного нема. Зокрема, слід зазначити, що крабовий салат так і не прижився за межами пострадянського простору. Російський зет-співак Шаман розповів журналістам про проблеми з особистим життям.
Я узкий, всем широким назло.
Нагадаємо, йому так і не вдалося потрапити на вечірку до Пі Діді. Як то кажуть, я русский, я иду до конца. Но я не знаю, что в моем спрайте. Шаман кричит: хватит, но ему не хватит. І наостанок хочемо зазначити, що усі почуті вами новини є справжніми. <clears throat> На превеликий жаль.
И люди живут прекрасно. И нет никаких пидиди. Если вы не согласны, сидите и не пидиди. Сидите и не пидиди. Сидите и не пидиди.
А тепер перейдемо до чогось серйозного та дійсно важливого. В Молдові та Грузії відбулися вибори. Виграла Майя Санду, орієнтована на Захід та підтримку України. У той час, як в Грузії проросійська влада де-факто сфальсифікувала вибори. Кілька незалежних соціологічних агенцій опублікували результати екзитполів, які досить сильно відрізнялися від того, що у підсумку нарахував грузинський Ц В К. Зазначимо, що провладна партія Грузії «Грузинська мрія» тісно пов'язана з Російською Федерацією та проросійським олігархом Бідзіною Іванішвілі, який займає посаду почесного глави партії. Грузинська опозиція заявила про невизнання виборів і була підтримана незалежними громадськими організаціями та Європейським Союзом. Втім, наразі акції протесту не дали результату, і в Грузії очікується загострення політичної кризи. Перейдемо до наступної новини. New York Times повідомили, що одним із секретних пунктів плану перемоги президента Зеленського, який він повіз до Сполучених Штатів, є пропозиція надати Україні ракети «Томагавк». Томагавк – це крилаті ракети американського виробництва великої дальності, що досі не використовувалися Україною, і вони можуть дійсно серйозно змінити хід подій на полі бою. Дальність ракети складає тисячу шістсот кілометрів, і вона вже постачається до деяких інших країн-партнерів С Ш А. На початку цього року Міністерство оборони С Ш А заключило угоду про продаж чотирьохсот ракет «Томагавк» до Японії. Водночас наразі немає ніякої інформації про те, що американська сторона прийняла українську пропозицію про надання нам такої зброї.
Ізраїль заборонив одній з місій ООН діяти на його території. Мова йде про агенцію ООН з допомоги і організацію робіт в Ізраїлі. Уряд Ізраїлю звинувачує цю організацію у взаємодії з Палестиною та палестинськими терористами. Міжнародна позиція ООН продовжує отримувати все більше і більше критики, зокрема і після візиту генерального секретаря ООН на саміт БРІКС у російській Казані, де генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, зокрема, вітався з Путіним та досить мило посміхався. Організація Об'єднаних Націй продовжує сидіти на двох стільцях з приводу усіх основних конфліктів цього світу, включаючи війну Росії проти України. Наступна новина стосується того, що президент Зеленський заявив, що кожному українцю, який перебуває в Україні, збирається виділити соціальну допомогу в розмірі однієї тисячі гривень, аби підтримати населення в зимовий період. Виплачувати кошти будуть з першого грудня на картку «Національний кешбек». І витрачати їх можна буде на оплату комунальних послуг, мобільного зв'язку або задонатити на Збройні сили тощо. Попри загальну критику цієї ідеї, можемо сказати, що це один із способів підтримати українську економіку та українського виробника. Перед Другою світовою війною чимось подібним, до речі, займалися і Сполучені Штати. Такі підходи до стимулювання попиту стали основою нового курсу президента США Франкліна Делано Рузвельта. Сформовані вони були значною мірою з орієнтацією на рекомендації британського економіста Кейнса. На що можливо буде витратити цю тисячу гривень? До переліку увійшли благодійні внески, поповнення мобільного, автострахування, оплата комуналки, купівля військових облігацій, послуги з навчання, транспорту, медицини, краси, відпочинку, туризму пальці вже скінчились.
Їжа, одяг, зв'язок, комунікації, юридичні, страхові та державні послуги.
Розвідка Естонії повідомляє про те, що протягом жовтня втрати російської армії в Україні стали одними з найбільших та сягнули сорока тисяч військовослужбовців пораненими та вбитими. Про це заявив командувач Центру військової розвідки Естонії Яне Кесельман в коментарі естонським медіа. Цей ефект здійснюється в значній мірі непродуманими м'ясними штурмами, які активно застосовує Росія по всій лінії фронту. Тож не забуваймо підтримувати наших захисників усім необхідним, аби Україна перемогла.
Генеральний директор німецької оборонної корпорації Rheinmetall Армін Паппергер заявив про те, що перший завод оборонного концерну вже працює в Україні, а другий вже на підході. Усього в Україні буде збудовано чотири оборонних заводи німецької компанії Rheinmetall. Компанія Rheinmetall є одним із світових лідерів виробництва озброєнь. Дуже добре, що велика частина цих озброєнь вироблятиметься в Україні. Наступна новина стосується Британії та Німеччини. Британія та Німеччина уклали історичну оборонну угоду Trinity House Agreement, яка передбачає посилення оборонного співробітництва в усіх сферах. Країни будуть спільно розробляти нову далекобійну зброю, фіксувати спільні зобов'язання щодо розбудови військових спроможностей України. Угода демонструє собою фундаментальні зміни в відносинах між Британією та Німеччиною, які були суттєво зіпсовані після Брексіту. Також в рамках цієї угоди німецькі літаки будуть базуватися на півночі Великої Британії, у Шотландії для протидії загрозам в Північній Атлантиці. Цілком ймовірно, що маються на увазі саме російські підводні човни. Вперше за довгий час Британія знов почне виробляти артилерійські гармати за участі німецької корпорації Rheinmetall. Країни джі сім, групи семи основних держав світу, планують суттєво посилити тиск на так званий тіньовий флот Росії. Після введення проти неї санкцій на глобальному енергетичному ринку Росія закупила велику кількість іноземних торгівельних суден для перевезення нафти контрабандою. Ці судна використовуються з метою обходу західних санкцій. Тепер нарешті є спроба хоча б якось урегулювати дане питання. Тіньовий флот застрахований лише формально у підсанкційних російських страхових компаніях чи фірмах із Камеруну та Киргизстану. Тобто ці кораблі не плавають під російським прапором офіційно. Вони плавають під іншими прапорами. А зараз, коли ви підписалися, поставили лайк, дзвіночок, написали свою думку в коментарях, переходимо до теми цього тижня. І я можу сказати вам без перебільшення до теми усього місяця. Північна Корея погодилася надіслати своїх військових для участі у війні з Україною. Раніше західні офіційні посадові особи відмовлялися підтверджувати цю інформацію. Однак Марк Рютте підтвердив залучення Росії північнокорейських військових у війні проти України. За його словами, наразі військові підрозділи Північної Кореї розгорнуто в Курській області Російської мать його Федерації. Він закликав Росію і К Н Д Р від імені НАТО негайно зупинити ці дії.
І підкреслив, що поглиблення оборонної співпраці між цими двома державами становить загрозу для безпеки як в Азії, так і в Європі. Всього, за різними оцінками, Росія могла залучити до дванадцяти тисяч корейських військових на свій бік. Україна намагається поширити якмога сильніше цей меседж у світі, домогтися якоїсь більш відповідальної реакції від своїх західних партнерів. Тому що залучення третьої країни в участь у війні, по суті, в пряму війну з Україною, виглядає доволі загрозливо. Особливо зважаючи на те, що на Північну Корею не діють санкції. Вона вже знаходиться в міжнародній ізоляції. Водночас Північна Корея, як і Південна Корея, залишаються одними з двох найбільш мілітаризованих держав. Тож, починаючи з заморозки Корейської війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, між країнами так і не було підписано жодного договору, який би міг хоча б на толіку врегулювати відносини між Сеулом та Пхеньяном. Тож Південна Корея залишилася в орбіті західного світу, значною мірою розбудувала свою державу, орієнтуючись на Сполучені Штати Америки та інших партнерів по західному блоку. А Північна Корея обрала шлях кооперації з Радянським Союзом, а після розвалу ес ер ес ер у дев'яносто першому році потрапила в міжнародну ізоляцію. Надалі в Північній Кореї встановився досить жорсткий тоталітарний режим, який без перебільшення можна назвати чимось дуже схожим на книжку Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, якщо навіть не гірше. Так, у Північній Кореї жителі розділені на спеціальні касти. За певне неспіввідношення з офіційною лінією партії вас можуть покарати, виключити з партії, що значить просто смерть. Зокрема, така історія стосувалася людей, які недостатньо плакали під час похорон попереднього глави держави Кім Чен Іра, який був батьком нинішнього відповідного Кім Чен Іна. Таким чином, в Північній Кореї нині діє, по суті, спадкова тоталітарна монархія, адже фактичний засновник держави і лідер Північно-Корейської революції Кім Ір Сен доводиться їм прямим предком. І ми побачили чітку історію, як влада переходить від діда до батька, від батька до сина. І, скоріш за все, далі буде поширюватися на наступних родичів з родини Кім. Наразі не зовсім зрозуміло, як саме Захід збирається допомагати Україні в ракурсі залучення Росією північнокорейських військових до війни. Захід вже безумовно кілька разів висловив свою серйозну стурбованість, а глава комітету Конгресу С Ш А з питань розвідки Майкл Тернер навіть назвав це винятково небезпечною ескалацією і закликав Білий дім до негайної офіційної реакції. Коментарі відсутні, як то кажуть, тож робимо висновок. Політика Заходу, особливо Сполучених Штатів, навряд чи відзначиться якимись змінами. І демократи, і республіканці наразі більше поглинені своєю внутрішньою боротьбою. Повертаючись до питання Північної Кореї, нині Північна Корея має одну з найбільших армій в світі. І наразі її офіційна чисельність складає один мільйон двісті вісімдесят тисяч особового складу. Також кілька мільйонів північнокорейців перебувають в запасі. Водночас ми не можемо сказати точно, що Північна Корея готова велику частку цих військовослужбовців направляти на допомогу Росії воювати проти України. Чому? Передусім, тому що в Азії так само неспокійно. І з кожним місяцем ми бачимо все більше ознак того, що ситуація між Північною і Південною Кореєю починає ставати дедалі більш гарячою. А це означає, що Північна Корея так чи інакше не може просто так взяти і кинути більшість своїх військовослужбовців, більшу частину своїх озброєнь та техніки просто на інший континент, залишаючи себе а, якоюсь мірою в диспаритеті перед військами Південної Кореї. Військово-промисловий комплекс Південної Кореї є одним із найбільш значних в цьому світі. По суті, Південна Корея має як свої власні розробки В П К, так і досить великі запаси радянської техніки. При цьому існує досить велика проблема в тому, що наразі в Південній Кореї існує офіційна заборона на експорт військової техніки до країн, які вже беруть участь у війнах. Хоча, безумовно, і Північна, і Південна Корея, як ми вже сказали, є одним із найбільш мілітаризованих держав світу. Північна Корея має ядерну зброю, розроблену в тому числі за участі фахівців з Радянського Союзу і опираючись на радянські військові зразки. При цьому, за одним із припущень, що Північна Корея могла отримати від Росії, це були нові технології, в тому числі пов'язані з ядерними ракетами. І таким чином Північна Корея матиме змогу в обмін на своїх солдат-військовослужбовців оновити певним чином свій ядерний арсенал. Хоча має вона для цього досить обмежені ресурси. Але ми розуміємо, що В П К Росії досить серйозно може стати джерелом певних військових технологій для Північної Кореї. Тому що ці військові, військово-промислові комплекси обидва виходять від радянського. Адже С Р С Р колись немало допомогли Північній Кореї у розбудові їх воєнної машини. Що цікавого нам могла би запропонувати Республіка Корея, а точніше Південна Корея, як її прийнято називати в наших медіа. Передусім, Південна Корея має досить значні потужності по виробництву снарядів основного артилерійського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Досить часто до України інші західні держави постачали саме південно-корейські снаряди, які були викуплені на інших ринках. Тому вони зовсім не підпадали під угоди з Південною Кореєю, які забороняли, в свою чергу, експорт зброї до нині воюючих держав. Окрім того, в південно-корейських медіа активізувалися розмови про те, що цілком ймовірно заборону на експорт зброї в нині воюючі держави буде знято саме для України.
Насправді ми б дуже сильно хотіли такого рішення, оскільки одна з основних проблем наших збройних сил – це в тому числі нестача снарядів, це нестача артилерійських стволів. І це певний диспаритет, звичайно, з Росією по кількості артилерії і по кількості випущених снарядів на добу. Міністерство закордонних справ Південної Кореї вже викликало російського посла в Сеулі і офіційно висловило протест проти відправки військ а, проти нашої країни. За словами оглядача Більд Альберта Лінка, Путін може таким чином отримати для себе ще одного потужного противника у вигляді Південної Кореї. Скажімо так, це доволі серйозна заява, зважаючи на те, що Південна Корея має просто, як ми вже сказали, шалених розмірів військово-промисловий комплекс. Тобто вона здатна не просто виробляти бронетехніку, снаряди, артилерійські стволи для своїх потреб, а й активно експортує їх в інші країни. Зокрема, свого часу Південна Корея досить тісно співпрацювала в плані оборони з сусідньою нам Польщею. Можливо, саме тому генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав залучення північно-корейських військових до війни проти України певним актом відчаю від господина Путіна. Тому що Путін так чи інакше мав зрозуміти, що це буде викликати певну реакцію з боку Сеулу. Однак все одно був змушений піти на цей дуже важкий, сподіваюсь, для нього крок. Також британське медіа Newsweek написало про те, що Південна Корея може відправити військовий розвідувальний персонал до України після того, як ка ен де ер відправила своїх солдатів воювати на боці ер еф. Сеул, можливо, зараз розглядає таку можливість, пишуть журналісти Newsweek. Південно-корейський персонал в Україні допитуватиме або надаватиме послуги перекладу, якщо північно-корейські солдати будуть захоплені в полон. Південно-корейські військові спеціалісти також нададуть Києву інформацію про військову тактику, доктрину та операції ка ен де ер. Так само в медіа циркулювала інформація і про те, що Південна Корея збирається направити до України колишніх втікачів з ка ен де ер, які будуть брати участь в інформаційно-психологічних операціях проти своїх же співвітчизників, які воюватимуть на боці Росії. І це може видатися вам досить смішною ідеєю, хоча насправді ми маємо чітко розуміти, що ніхто не розумів в західному світі краще психологію північно-корейських солдатів, ніж люди, які самі нещодавно втекли з тоталітарного раю. А тож продовжуємо наше шекспіровське читання. М, Наступним. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив свою думку, що залучення військ ка ен де ер на боці Росії свідчить про рівень відчаю російського керівництва. Він так і сказав: для мене це видається радше актом відчаю, ніж будь-чим іншим. Також він згадав в своїй промові про дані, які вказують на виснаження Росії. Зокрема, і про те, що Війна поглинає сорок відсотків бюджету, а минулого місяця було зафіксовано найвищий рівень щоденних втрат російських сил за весь час повномасштабного вторгнення. Велика частина північнокорейських військових зараз знаходиться на навчальних полігонах на Далекому Сході. І деякі пабліки, в тому числі і російського походження, вже оприлюднювали відео з північнокорейськими військовими. В тому числі там, де вони в російській формі займаються на цих російських полігонах на Далекому Сході. Також в мережі точаться дискусії щодо рівня мотивованості, підготовки та матеріального забезпечення північнокорейських військових. Ми точно знаємо, що в Кореї є великі проблеми як з продовольством, так загалом із рівнем здоров'я населення. Водночас навіть невмотивовані солдати у таких кількостях можуть становити на фронті реально серйозну загрозу. Про що заявив заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Південної Кореї, де вони домовились активізувати контакти на всіх рівнях та посилити обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росією північнокорейських військових у війні проти України. Південнокорейський президент передав Україні свіжі дані про перекидання трьох тисяч північнокорейських військових на російські полігони в безпосередній близькості до зони бойових дій. І очікує він збільшення їх кількості приблизно до дванадцяти тисяч. Україна та Південна Корея збираються активізувати контакти, обмін інформацією та експертизою на всіх рівнях, в тому числі і на найвищому, для того, щоб випрацювати необхідну стратегію дій та список контрзаходів, які можуть бути у відповідь на ескалацію з боку ка ен де ер. Глава Української держави подякував президенту Південної Кореї за послідовну допомогу Україні та підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Будемо сподіватися, що поява північнокорейських військових не сильно допоможе Росії, а лише навпаки стимулюватиме країни Заходу, Південну Корею та інші держави світу активніше допомагати Україні у її головній справі – захисту від ворога. З вами був проєкт «Такі справи» з Олександрою Миколюк. Залишайтесь на каналі Mykolive.